Представлений новий седан Polestar Performance. Але чи з'явиться він в Америці? Polestar п'ять – електричний флагман, приречений на провал у США. Новий Polestar п'ять – це, безумовно, подія в світі електромобілів. Після багатьох років тизерів і концептів, компанія нарешті представила свій флагманський седан, який, за задумом, повинен кинути виклик Porsche Taycan і Lucid Air. І, зізнатися, машина виглядає багатообіцяюче. Стильний дизайн, значна потужність, передові технології – все це говорить на користь Polestar п'ять. Але є одне, дуже важливе питання, яке ставить під сумнів успіх цього електромобіля на американському ринку: чи зможе він подолати тарифні бар'єри і стати доступним для американських споживачів? Я стежу за розвитком електромобільної індустрії вже кілька років, і можу сказати, що ситуація з Polestar п'ять – це класичний приклад того, як амбітний проект може зіткнутися з суворою реальністю геополітики і торгових обмежень. Начебто, машина створена за всіма правилами, з використанням передових технологій, з акцентом на продуктивність і преміальний досвід водіння. Але її походження, а саме виробництво в Китаї, ставить під загрозу її майбутнє в США. Чому тарифи так важливі? Той факт, що Polestar п'ять, побудований на спеціально розробленій платформі, виробляється в Чунціні, Китай, не є випадковістю. Це стратегічне рішення, продиктоване прагненням до зниження виробничих витрат. Однак, в умовах поточної торгової війни між США і Китаєм, сто відсотків тарифи на китайські електромобілі стають серйозною перешкодою для виходу Polestar п'ять на американський ринок. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому здавалося, що глобалізація і вільна торгівля – це непорушні принципи. Але часи змінилися. Зараз ми бачимо, як політичні міркування все частіше впливають на економічні рішення. І Polestar п'ять, на жаль, опинився в епіцентрі цих змін. Потенційні сценарії розвитку подій. Що ж чекає Polestar п'ять в США? Існує кілька можливих сценаріїв. Сценарій один – спроба перенести виробництво. Компанія може спробувати перенести частину виробництва на інші ринки, наприклад, в Південну Кароліну, де вже налагоджено виробництво Polestar три, або в Південну Корею, де виробляється Polestar чотири. Це дозволило б обійти тарифні обмеження і зробити автомобіль більш конкурентоспроможним на американському ринку. Однак, перенесення виробництва – це складний і дорогий процес, який може зайняти роки. Крім того, не факт, що це взагалі можливо, враховуючи унікальну платформу, на якій побудований Polestar п'ять. Сценарій два. Підвищення ціни.
Якщо перенесення виробництва виявиться неможливим, Polestar може просто підвищити ціну на автомобіль, щоб компенсувати тарифи. Однак, в цьому випадку, Polestar п'ять стане значно дорожче, ніж Taycan і E, що може відлякати потенційних покупців. Сценарій три. Повна відмова від американського ринку. Найбільш песимістичний сценарій – це повна відмова Polestar від американського ринку. В цьому випадку Polestar п'ять буде доступний тільки в Європі і на інших ринках, де тарифні обмеження не такі суворі. Polestar п'ять – технологічний прорив чи просто гарний експонат? Незважаючи на всі ці питання, пов'язані з доступністю на американському ринку, не можна заперечувати технологічний потенціал Polestar п'ять. Продуктивність вісімсот вісімдесят чотири кінських сил і розгін до шістдесяти миль на годину за три цілих одна десята секунди – це вражаючі цифри, які цілком порівнянні з показниками Taycan Turbo S. вісімсот вольтова архітектура, зарядка до вісімдесяти відсотків за двадцять дві хвилини – це величезний крок вперед у порівнянні з більшістю електромобілів на ринку. Майнрай амортизатори – ця технологія, що використовується джі ем і Ferrari, забезпечує чудовий контроль над автомобілем і комфорт при водінні. Шведський мінімалізм. Інтер'єр Polestar п'ять виконаний в стилі скандинавського мінімалізму, з акцентом на функціональність і елегантність. Великий чотирнадцять цілих п'ять десятих дюймовий центральний дисплей з інформаційно-розважальною системою на базі Google додає автомобілю сучасності і технологічності. Особистий досвід та спостереження. Я кілька разів був на тест-драйвах електромобілів Porsche Taycan і Lucid Air, і можу сказати, що обидва автомобілі пропонують унікальний досвід водіння. Taycan – це втілення німецької інженерної точності і спортивного характеру. Air – це розкішний електромобіль з величезним запасом ходу і передовими технологіями. Polestar п'ять, судячи з усього, повинен зайняти нішу між цими двома автомобілями. Він повинен запропонувати поєднання спортивної продуктивності, розкоші і технологічності, але при цьому залишатися більш доступним за ціною, якщо, звичайно, вдасться вирішити проблему з тарифами. Висновок: майбутнє Polestar п'ять у США під питанням. На закінчення можна сказати, що Polestar п'ять – це перспективний електромобіль, який може стати серйозним конкурентом Taycan та E. Однак, його майбутнє в США залишається під питанням через високі тарифні бар'єри. Поки що Polestar намагається обійти ці обмеження, переносячи частину виробництва на інші ринки. Але поки не ясно, наскільки успішними будуть ці зусилля.
Я буду уважно стежити за розвитком подій і сподіваюся, що Polestar вдасться подолати тарифні обмеження і представити свій флагманський седан американським споживачам. Адже, незважаючи на всі складнощі, Polestar п'ять – це дійсно цікавий автомобіль, який заслуговує на увагу. Я вважаю, що успіх Polestar п'ять в США безпосередньо залежить від здатності компанії знайти компроміс з американським урядом і переконати його знизити тарифи на китайські електромобілі. В іншому випадку, Polestar п'ять ризикує залишитися красивим експонатом, недоступним для більшості американських покупців. Ключові думки: тарифи на китайські електромобілі – серйозна перешкода для Polestar п'ять в США. Перенесення виробництва – складний і дорогий процес. Підвищення ціни може відлякати потенційних покупців. Успіх Polestar п'ять залежить від здатності компанії знайти компроміс з американським урядом. П С цікаво, які ще плани Polestar мають на майбутнє. Чи будуть вони продовжувати інвестувати в розробку нових електромобілів? Або ж вони зосередяться на зміцненні своїх позицій на європейському ринку? Відповіді на ці питання покажуть, наскільки серйозно Polestar ставиться до своєї місії стати провідним виробником електромобілів.